Що, відкриваємо? Відчиняємо двері. Оба. А це в нас Audemars Piguet. Audemars Piguet, як офшор, здається, називається. І це рахується жіноча модель. Але я з цим зовсім не згоден. Вона дуже прикольна. Здається, тридцять сім чи тридцять вісім міліметрів її тридцять сім, тридцять сім міліметрів діаметр її корпусу. На Хроно двадцять чотири, ой, чи як там, Хроно десять десять, я вже заплутався. Коротше, на Хроно двадцять чотири є така моделька, але вона по, по запросу, тобто ціни немає. В нас, в наших колег, вона є в наявності. Вона мені дуже подобається. Ой, трошки чуть не купив її. <clears throat> Вона мені прям дуже подобається. Я не знаю, куди я буду її носити, але прям і в мене машина не така. Тобто тут трошки інший стиль повинен бути. Але ну вона прям охеренна. От сто відсотків вам даю, вона охеренна. Якщо ви хочете себе, собі охеренний годинник, то це, це точно він. Коштує він дуже дорого. Прям зовсім дорого. Але він дуже крутий. Він автоматичний, тут є автоматичний підзавід. Якщо вам вже надоело заводити годинник механічний, то вам точно він потрібен. Коротше, така історія. Просто, просто він дуже прикольний. Він мені прям реально сподобався. І якщо що, то, якщо що, то коли-небудь я його візьму. Але я не знаю, як він буде виглядати, якщо на ньому не буде брілов. Я з брілами не дуже полюбляю годинники, як, коли вони так. Але цей він якийсь унікальний. Ну, коротше, дуже приємний.
Без брелок не.